Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Жорж Сіменон. Вулиця Пігаль. Якби хто-небудь випадково зайшов до Марини, він не побачив би там нічого, крім полум'я, яке вирувало в грубці. Люсьєн, господар закладу, у теплій бельгійській фуфайці, в якій він здавався нижчим на зріст і щільнішим, стояв за прилавком, порпаючись у своїх пляшках, переливаючи щось з однієї в іншу, і знову затикаючи їх корками, перевіряючи прокладку крана. І якщо він здавався похмурим, то це можна було пояснити ранньою годиною і кепською погодою. Бо ранок видався сірий і несподівано холодний. Так і хотілося вилізти з-під снігу і забратися в тепле ліжко. Було близько 9 ранку, і вулиця Пігаль виглядала доволі пустельно. Випадковий відвідувач безсумнівно задався питанням, хто цей огрядний пан у теплому пальто, що палить люльку, притулившись спиною до печі, зігріваючи в руці склянку з чимось міцним. І йому б на думку не спало, що це комісар Мегре з кримінальної поліції. На підлозі він помітив би прибиральницю бретонку Жюлі з вічно переляканим виглядом, з обличчям, вкритим ластовинням, і вбрану в брудне лахміття. Вона якраз протирала ніжки столів. Ресторанчики на вулиці Пігаль рідко відкриваються рано. Прибирання ще не закінчили. Всюди стояли брудні склянки, а на кухні через прочинені двері можна було побачити господиню Марину власною персоною, ще більш брудну і замурзану, ніж прислуга. Усе разом виглядало мирно, майже по-домашньому. За столиком у глибині залу сиділи двоє чоловіків, але й у них був не надто зловісний вигляд, хоча їм не завадило б поголитися і змінити костюми, в яких обидва явно провели всю ніч. Справді, відвідувач, який випадково ввійшов, побачив би звичайний ресторанчик, такий самий, як і всі інші. Ресторанчик для завсідників, не дуже охайний, але й не надто відразливий у цей мерзлякувато зимовий ранок. Він би змінив свою думку, побачивши, як Мегре, який побачив на вішалці пальто з верблюжої вовни, що належало одному з відвідувачів, раптом кинувся до нього, поклав руку в кишеню і, не здивувавшись ані трохи, витягнув звідти американський кастет, а потім вимовив найдоброзичливішим тоном: «Гей, Крістіані, це та сама штучка?»
Півгодини тому, щойно Мегре з'явився на набережну Орфевр, його покликали до телефону. Той, хто телефонував, наполягав на тому, щоб переговорити особисто з комісаром. Людина ця явно намагалася змінити свій голос. Це точно ви, комісаре? Так доповісте своїм. Сьогодні вночі біля Марини була стрілянина. Якщо виберете хвилинку туди заскочити, то, можливо, зустрінетеся із вашим дружком Крістіані. А може, вам спаде на думку спитати в нього, як живе Мартіно. Знаєте, той хлопець з Антіба, якого брат щойно відбув до Гвіани. За 5 хвилин Мегре з'ясував на центральній телефонній станції, що дзвонили з тютюнової крамнички на вулиці Нотр-Дам-де-Лорет. А за чверть години він уже виходив із таксі на розі вулиці Пігаль у той самий момент, коли струмочки, що течуть уздовж тротуарів, несли в собі найбільше бензину. Мегре ще нічого не знав, але готовий був заприсягтися, що справа серйозна, можливо, навіть дуже серйозна. Такі доноси рідко бувають неправдивими. Доказ тому він отримав одразу ж, поки не поспішаючи, брів вулицею. Майже напроти закладу Марини він помітив маленький задрипаний бар, який дивним чином затисався серед нічних клубів. І в цьому барі, майже біля самого вікна, комісар розгледів двох чоловіків – Нісуа і Пепіто. І того, і іншого рідко можна було зустріти так рано та ще й у такому місці. За хвилину він відчинив двері ресторанчика напроти і одразу побачив у глибині залу Крістіані разом із молодим новачком на ім'я Рене Лекер, якому дали прізвисько Рахівник, тому що хлопець свого часу працював у якомусь марсельському банку. У подібного роду справах краще нічому не дивуватись. Мегре підніс руку до капелюха і привітав присутніх, як добрий завсідник, що заскочив пропустити стаканчик. Як справи, Люсьєне? Усе це не завадило Мегре помітити, що серветка тремтіла у руках господаря, а прибиральниця, раптово випроставшись, міцно стукнулася головою об стіл. Потім він зайшов на кухню. Багато народу було вночі. Дай-но мені кави і маленький кальвадос. Потім він зайшов на кухню. Як справи, Марино? Бачив я, тобі розбили дзеркало там, над прилавком. З першого ж погляду він помітив, що дзеркало розбите пострілом із револьвера.
Це сталося вже давно, почав квапливо пояснювати Люсьєн. Якийсь тип, якого я й знати не знаю, щойно купив револьвер і навіть не підозрював, що той заряджений. Потім події стали розвиватися повільніше. Мегре сидів там уже понад чверть години, а присутні не перекинулися й двома десятками слів. Прислуга продовжувала прибирання, Люсьєн стояв за прилавком. Марина поралася на кухні, а комісар курив свою люльку, пив кальвадос, час від часу підходив до дверей, щоб кинути погляд на бістро напроти, і знову повертався до печі. Він дуже добре був знайомий з цими людьми. У Люсьєна були в Марселі неприємності, але потім він купив ліцензію і відкрив на Монмартрі цей ресторанчик, який обслуговував разом із своєю дружиною. Туди швидко знайшли дорогу старі дружки, але здебільшого, як і він, розсудливі, майже перетворені на буржуа. Таким був і Крістіані, який 10 років тому, під час арешту, не моргнувши оком, ударив Мегре кастетом, а тепер володів двома будинками в Парижі і ще одним у Барселонет. Майже те саме стосувалося і тих двох, що сиділи напроти, особливо Нісуа, який володів такими самими будинками, що й Крістіані, але на своє нещастя конкурував із ним. У злочинному світі подейкували, що Нісуа належав до банди марсельців, тоді як Крістіані був ватажком корсиканців. Скажи но, чи давно твій дружок сидить напроти овернця? Яке мені діло до цих людців? З презирством відповів Крістіані. Можливо, що і ніякого, але в нього, здається, є до тебе якась справа. І бачиш, якби я не знав, що ти справжній чоловік, то подумав би, ніби ти не виходиш звідси лише тому, що він засів там, у бістро. Ішов час. Мегре зробив ковток кальвадосу. Так, я так і припускав. Цієї ночі з якоїсь причини ви всі вплуталися в кепську історію. А оскільки Нісуа і Пепіто чекають на вас ззовні, вам довелося ночувати тут на лавках. Продовжуючи говорити, він підійшов до рахівника і обмацав підкладку його піджака. Я тільки ставлю собі запитання, що ж такого могло статися, адже всім відомо, що Люсьєн не любить галасу. Та й ти вже не та людина, яка пішла б на мокру справу. До речі, брат Мартіно, який учора ввечері відплив на острів Ре, шле тобі вітання. Який сердечний тон, сама благодушність. Тільки ось Крістіані здригнувся, а Мегре скористався тим, що рахівник схопився, обнишпорив його кишені та витягнув звідти міцний фінський ніж.
Небезпечна штука, синку. Не варто розгулювати з такою іграшкою. А в тебе, Крістіані, немає нічого такого в кишенях, щоб ти хотів передати мені. Крістіані знизав плечима і вийняв револьвер Сміт і Вессон і простягнув його комісару. Дивись но, однієї кулі не вистачає, <laughs> безсумнівно, тієї самої, що розбила дзеркало. Мене дивує одне, що ти не зарядив револьвер і не потурбувався почистити ствол. Він запхав ніж, кастет і револьвер у кишеню пальта і з невимушеним виглядом заходився нишпорити у всіх кутках. Навіть відкрив холодильник і телефонну кабінку. Але найбільше він надав роботи розуму. Він намагався зрозуміти. Він висував гіпотези, які потім відкидав одна за одною. Ти знаєш, що Нісуа повідомив Мартіно, ніби його брата здали? Так, у всякому разі, мені розповіли зовсім недавно. Я не стану тебе затримувати, але попереджаю, щоб ти не потрапляв йому на очі. У хлопця можуть бути до тебе претензії, і в нього звичка усюди тягати із собою зброю. До чого це ви ведете? Буркнув Крістіані, який зовні був так само спокійний, як і Мегре. Ні до чого. Мені б хотілося побачитися з Мартіно. Не знаю чому, але мені дуже цікаво було б побачитися з ним. Приготувавшись чекати, він переконався, що нікого, ні живого, ні мертвого, не сховали ні в ресторані, ні в кухні, ні в кімнаті Люсьєна і Марини, що розташувалася позаду. О 9:30 розсильний приніс скриньку з аперитивами, і майже одразу ж величезний жовтий фургон «Вояж Дюмшен» зупинився перед будинком і від'їхав трохи пізніше. Принеси-но мені шматок ковбаси, Марино, з тих, що ти сама коптиш. Раптом Мегре насупив брови. У залі з'явився новий персонаж, який здивувався не менше за комісара. Звідки ти взявся? Я лежав у ліжку. Це був Фред, спільник Крістіані в деяких справах. Він брехав, тому що Мегре точно знав. У кімнаті щойно було порожньо. Наскільки я бачу, буркнув комісар, ви так прив'язалися до цього шинку, що ні на хвилину не бажаєте розлучатися з ним. Давай і ти свою гармату. Фред завагався, але простягнув револьвер. Теж Сміт і Вессон. Але тут усі патрони були на місці. Ви повернете його мені? Можливо. Це залежатиме від того, що мені скаже Мартіно. Я вважаю, що незабаром він буде тут. Так, я призначив йому тут побачення. Він вдивлявся в обличчя всіх трьох і помітив, що Рене Лекер зблід як смерть, і відсьорбнув зі своєї склянки.
Ще одне зусилля, хоч би чого це коштувало. Треба було знайти рішення. І Мегре знайшов його, дивлячись на вулицю, якою з гуркотом йшла вантажівка. "Зніми трубку", – наказав він Крістіані. Він не хотів сам заходити в кабіну, щоб не випускати з поля зору своїх пташок. "Набери номер кримінальної поліції, поклич Люка. Він відповів? Передай мені трубку". Дріт, на щастя, був досить довгим. "Це ти, Люка? Терміново подзвони у Вояж Дюшмен. Треба знайти фургон, який щось привіз на вулицю Пігаль, або взяв звідти якийсь вантаж. Ти зрозумів? Подивися, що там таке, і швидше. Так, я поки що залишуся тут". І він додав, повернувшись до кухні: "Що з ковбасою, Марино?" "За секунду, комісаре, за секунду. Не думаю, щоб ці панове захотіли поласувати. Навряд чи я помилюся, якщо скажу, що в них пропав апетит". В 10 хвилин на 12 всі ще перебували на своїх місцях, включно з Нісуа та його товаришем, що стирчали в ресторанчику напроти. Об 11 годині 11 хвилин Люка, дуже схвильований, вискочив із таксі, штовхнув двері і подав Мегре знак, що має йому повідомити щось вкрай важливе. "Можеш говорити при цих панах, вони наші друзі. Я нагнав фургон на бульварі Рошешуар. Вони змінили номери, завантажили валізу. Їм дзвонили з цього будинку. Мешканець із четвертого поверху, пан Бешвель. Величезна валіза, радше кофр, яку їм доручили на малій швидкості переправити в Кімпер. І ти, звісно ж, відпустив їх на всі чотири сторони, пожартував Мегре. Я змусив їх відкрити валізу. Там лежав труп Мартіно, брата. Знаю, далі. Доктор Поль був у себе і відразу ж приїхав. Ось куля, яку витягли з рани. Мегре з байдужим виглядом обмацав кулю і пробурчав собі під ніс. Браунінг калібру 6,35. Бачиш, яка халепа. У цих панів, які провели цілу ніч тут, лише Сміт і Весони. Не можна було передбачити, що він збирається робити далі. Навіть зараз людина, яка випадково увійшла, ні за що не здогадалася б, що тут відбувається драма. Люсьєн, як і раніше, стояв за стійкою, вигадуючи собі все нові справи. Сказати тобі, якої я думки про це? Тільки між нами, гаразд? Цієї ночі Мартіно занадто багато випив, і йому втовкмачилося в голову, що його брата відправили на каторгу через Крістіані. І хлопець прийшов поквитатися з ним. А оскільки нерви в хлопчака пустували, то з ним і трапилася біда, розумієш?
Люка теж запитував себе, до чого комісар хилить. А Крістіані закурив цигарку і випускав колечка диму з найбільш невимушеним виглядом. Але Нісуа і Пепіто чекали на вулиці. Увійти вони не ризикнули, вважаючи за краще чатувати зовні. Тепер зрозумів? Ось чому наші друзі тут присутні спали на лавках. Нісуа ж тим часом розгулював вулицею, а на світанку заховався в шинку. Найбільше клопоту завдав злощасний труп, який аж ніяк не можна було підкинути Люсьєну. Як би ти позбувся його, а, Крістіані? У тебе голова варить. Крістіані презирливо знизав плечима. Відповідай, Люсьєне, що це за бешвель живе на четвертому поверсі? Нікчемний дідок. Я так і думав. Рано вранці хтось піднявся до нього і дав зрозуміти, що йому краще нікуди не показувати носа. Доки всі в будинку спали, труп затягли нагору через чорний хід і запакували в кофр старого. Потім зателефонували до Вояж Дюшмен. Піди но дізнайся на четвертому поверсі, чи правда це? Впевнений, що ти отримаєш опис прикмет нашого друга Фреда, який взяв на себе цю невтішну роботу. І що це доводить? Пробурчав Фред. Це, звісно, не доводить, що саме ти його замочив. Марино, дай їм усе таки ковбаси. Я відвезу їх на набережну Орфевр і протримаю там якийсь час. Як і раніше, жодної трагедії. Інкасатор зайшов, переговорив із Люсьєном і нічого не помітив. Ти так нічого й не скажеш мені, Крістіані? Ні. А ти, рахівнику, ти вперше влип в таку серйозну справу. Не розумію, про що ви говорите, сказав хлопчина переривчастим голосом. Тоді залишається тільки чекати Люка. І вони стали чекати. Пара напроти чекала теж. Рух на вулиці став жвавішим, небо трохи прояснилося, а у приміщенні стало світліше. Треба ж, Люсьєн, щоб таке трапилося саме в тебе. Не варто бити дзеркала. Це погана прикмета. Люка повернувся і повідомив. Все точно. Я знайшов цього нещасного дідуся з кляпом у роті. Він описав прикмети Фреда, але вночі заходив ще один, якого він не розгледів. Вони накинулися на бідолаху, коли той ще спав. Чудово, викликай таксі. Зачекай, позвони заодно в управління, щоб надіслали когось простежити за тими, що напроти. Не дай Боже, затіють перестрілку. Мегре почухав потилицю, обвів поглядом трьох головорізів і зітхнув.
Скоро ми, можливо, дізнаємося, хто з вас стріляв. Мегре з виглядом людини, у якої вдосталь часу і немає жодних турбот, очистив один із столиків і розклав на ньому цілий арсенал. Кастет і револьвер Крістіані, револьвер Фреда, а трохи віддалік фінку Лекйора. Тільки не хвилюйся, хлопчина, зараз я тобі дещо поясню, кинув він останньому. Юнак, здавалося, ось-ось позбудеться почуттів. Це твоя перша справа, але швидше за все не остання. Бачиш цей револьвер? Він точно належить Крістіані, людині досвідченій, яка не балуватиметься з дрібнокалиберним браунінгом, з якого застрелили Мартіно. Фред теж тертий калач і віддає перевагу справжній зброї. Коли почалася бійка, Крістіані вистрелив, але його, напевне, схопили за руку, бо він поцілив тільки в дзеркало. Потім ти з твого маленького браунінга. У мене немає ніякого браунінга, з деякими труднощами промовив рахівник. Ось саме, у тебе тому й немає пістолета, що якраз ти і стріляв. Фред зберіг зброю, бо знав, вона доведе його невинність. Крістіані навіть не вичистив ствол, хотів показати, що він зробив лише один постріл і нікого не зачепив. Обидва прекрасно знають, що таке балістична експертиза, і поводяться відповідно. А ось тобі необхідно було позбутися твого пістолета, бо з його допомогою можна було б довести, що вбивця ти. Куди ти його подів? Я не вбивав. Я питаю тебе, куди ти подів гармату? Нехай Крістіані дасть тобі пораду. Тобі не вивернутися. Краще викладай на чистоту. Ніякого браунінга ви не знайдете. Мегре з жалем подивився на нього і прошепотів ледь чутно. Ех, дурнику. І справді дурник, адже Мартіно причепився зовсім не до нього. Хлопчисько вистрілив тільки для того, щоб показати друзям своє хватство. Коли Люка повернувся, Мегре сказав йому напівголосно: «Шукай скрізь, особливо на даху. Вони не настільки дурні, щоб заховувати зброю в Люсьєна або в дідуся. Так, наприкінці сходів є слухове вікно, що виходить на дах». І він вивів затриманих, тоді як двоє-троє перехожих, на вигляд цілком безпечних, стежили за закладом напроти. Крістіані у своєму пальто з верблюжої вовни мав вигляд доброго буржуа, якого заарештували помилково і незабаром відпустять із вибаченнями.
Фред приндився, рахівник був розлючений до межі. Справа була найпростіша, абсолютно класична. Мегре завжди вважав, що якби не випадок, 50% злочинців уникали б покарання, а якби не доноси, інші 50% розгулювали б на волі. Жарт звучав досить таки дотепно, особливо коли Мегре вимовляв його своїм густим добродушним басом. У цій справі зіграв свою роль донос, а потім і випадок дозволив комісару помітити жовтий фургон «Вояж Дюшмен». Але чи не припадало дещо і на частку колосального досвіду, знання людей, того, нарешті, що називається чуттям? О 3-й годині дня Браунінг знайшли на даху, куди його і справді закинули через слухове вікно. О 3:30 рахівник зізнався, відчайдушно riдаючи. А Крістіані, даючи адресу знаменитого адвоката, заявив: «Побачите, я не втрачу на цій справі і 2 годин». Мегре зітхнув, не дивлячись на нього. А я, пригадую, втратив 2 зуби під час зіткнення з цим американським кастетом. Кінець оповідання.